Якщо запитати наших християн, що означає слово літургія, то можна почути.
Позор, не знаю.
Служба Божа. Служба Божа, на якій преобразовується вино и просфора в тело и кровь Христова. Особенная литургия, особенные слова, особенная молитва читаются там.
Молитва Богу.
Это общая молитва всех прихожан к Богу.
Это.
Коли я був на Святій горі Афон і прийшов один із монастирів і спитав розпорядок дня, то мені сказали, що трапеза в такій годині, а літургія, вечірнє богослужіння о сімнадцятій годині. Я дуже здивувався, як це літургія може бути ввечері. А потім ознайомився з значенням грецького слова літургія. Леос – народ, ергон – спільна праця. І це означає, що літургія – це спільне служіння, спільна молитва. А у нас так прийнято, що літургія – це лише коли ми причащаємось. Отож будемо знати, що слово літургія – це спільне богослужіння. Призиваємо всіх вас цікавитися нашою православною вірою, збагачувати наші знання, які допоможуть нам стати місіонерами і призивати людей до спасіння.